Добрий день. Перевіряємо домашнє завдання. У нас сьогодні три задачі в цій добірці, тому дивимось 9.24, але бачите, знов з різних розділів у нас задачі будуть. 9.24 – це в нас задача зі статики. Стрижень, на одному кінці якого підвішений вантаж вагою 120 ньютонів, перебуває в рівновазі в горизонтальному положенні, якщо його підперти на відстані 1/5 довжини стрижня від вантажу. Чому дорівнює вага стрижня? Рисунок для цієї задачі обов'язково должен бути. Вага P1, ось я її тут показала, вона 120 ньютонів дорівнює. Відстань L1, вона за умовою L на 5. Деяка L2 ми не розуміємо, а це в нас центр ваги, і ми в центрі ваги додаємо вектор, який показує нам вагу цього стрижня. Записуємо умову рівноваги. У нас момент однієї сили, момент іншої сили. Все. А потім рахуємо плечі. Здесь L на 5 добре зрозуміло, а здесь у нас L навпіл і мінус L1 ще, L на 5. Приводимо до однакового знаменнику, преобразуємо, скорочуємо, отримуємо ось таку формулу. Мабуть, ви теж це зробили. Кроки можуть бути різні, але в кінець кінців ми до цього доходимо з вами. І відповідь 80 ньютонів, сподіваюсь, ви теж отримали. Наступна задача. Ми все ще тренуємось, але це прості задачі. Складні були сьогодні в нас на уроці. Якщо хтось не передивився, якщо не був на уроці, то передивитись, тому що там реально складні задачі. Ну, в порівнянні з тим, що ми робимо з вами в домашніх. І так, нам потрібно визначити момент інерції тіла, яке набуває кутового прискорення 4 радіана в секунду під дією моменту сил 20 ньютонів на метр. Ну, мабуть, не бачу ніяких складнощів в цій задачі. Ми з основного рівняння динаміки обертального руху знаходимо момент інерції, перевіряємо одиниці і обчислюємо. Єдине таке маленьке, вузеньке таке місце – це радіан був, радіан немає. Або іноді буває навпаки, радіана немає, радіан з'являється. Але ми такі волшебники, ми це чарівники, ми все вміємо робити. І відповідь ми отримали. Навіть наступна задача, вона вже трохи складніша, але, сподіваюся, з нею ви теж впоралися. Але нам поставили умову, бачите, у пральних машинах для віджимання білизни використовують спеціальні центрифуги, якого найбільшого перевантаження може зазнати під час віджимання білизни, якщо центрифуга робить 10 обертів в секунду, а її радіус 25 см. Але нам сказали, що розв'яжіть задачу в системі відліку, пов'язаної з барабаном пральної машини. Спочатку це здається дуже складним, але навпаки, це більш простий варіант розв'язання, але не відразу зрозуміло, що мається на увазі. Давайте подивимось, як це можна було записати.
Нам дана частота обертання 10 секунд в мінус перший, дан радіус, систему інтернаціональну перевели, і ми будемо шукати перевантаження. Але ми переходимо в систему відліку пральна машина і бачимо, що в цій системі відліку в нас діє відцентрова сила інерції. Ми її вже з вами використовували, пам'ятаємо, що вона дорівнює маса умножить на кутову швидкість в квадраті помножить на радіус, відстань до центру обертання. І ця сила направлена від радіусу, від центру вдоль радіусу. Але є ще сила тяжіння, яка напрямлена по радіусу до центру. Але ми будемо, наприклад, дивитися на максимальний і мінімальний ситуацію, коли в нас верхня і нижня точки. Тоді я можу казати, що в нас вага кожного разу буде відцентрова сила інерції плюс-мінус сила тяжіння. Коли ми з вами порахуємо, так, ми розуміємо, що ця сила, відцентрова сила інерції, вона настільки велика, що можна плюс-мінус МЖ не враховувати. Але, ну, мабуть, ми спочатку не знаємо цього, давайте будемо рахувати повністю. Це масу можемо винести за дужки, а вага, якщо в нас не обертається, машинка, хто там у нас, забула, як це називається, центрифуга, якщо не обертається, то в цьому випадку в нас вага у білизни буде просто МЖ. Перевантаження завжди це відношення ваги одної та іншої, і ми можемо на масу скоротити. Так, це добре, тому що ми масу не знаємо, але все інше нам відомо. Перевіряємо одиниці, це просто тому, що 4π квадрат без одиниць, одиниця без одиниці, тобто у нас тільки секунда в мінус перший, здесь метр, а здесь метр за секунду в квадраті. Все, скорочується, буде одиниця. І коли ми все обчислюємо, ми отримуємо ось тут приблизно сотню, тому що ви вже пам'ятаєте, ми так рахували, якщо 3,14 ми возводимо в квадрат, то це майже 9,8, ми можемо скорочувати. А після цього все інше рахується усно, тому що 4 на 0,25 це одиниця і 100 на 100 домножаємо. Тоді у нас буде 100 плюс-мінус одиниця. Ну, тобто майже там в 101 раз або в 99 разів, ну, приблизно в 100 разів ми можемо це порахувати. Тобто цю одиничку можна знехтувати. Але ми її записали, ну, щоб було дуже, прям дуже гарно, дуже добре. І тому відповідь: вага білизни збільшиться приблизно в 100 разів. Ось такі задачі. Ну, бачите, не всі задачі у нас прості, але ми завершуємо тему, тому іноді зустрічаються і такі задачі теж. Все. Добре, ми з вами цю перевірку завершили. Молодці.